Один із наймасовіших обстрілів Києва. Зеленський жорстоко розніс за це Путіна. США знімають санкції з Р Ф, бо Кремль готовий підписати мир. Тим часом Європа висунула Трампу ультиматум. Українців у телефонах масово закликають палити будівлі Т Ц К. Та найвихованішого крадія затримала поліція на Львівщині. Про усе це говоримо вже в Україні сьогодні. Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська. Унаслідок нічної атаки Р Ф по Києву вісім людей загинуло, сімдесят сім поранені, ще десятеро перебувають під завалами. А також у ніч на двадцять четверте квітня у силах оборони вже назвали однією із наймасовіших за час повномасштабної війни. По Києву ж росіяни били цієї ночі крилатими ракетами «Калібр», безпілотниками та балістикою. Нині у столиці триває пошуково-рятувальна операція. Очільник Ем Ве Ес Ігор Клименко повідомив, що попередньо під завалами можуть перебувати близько десяти людей. За попередніми даними, власне, непідтвердженою інформацією, серед загиблих у столиці є двоє дітей.
Чому сказати точно, що під завалами з великою долею вирогідності ще знаходяться, на жаль, тіла загиблих, працюють е, наші рятувальники, працюють спеціально навчені е, кіно, собаки кінологічних підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тобто ми шукаємо ще, можливо, і будуть і живі люди, тому що чоловіка, ви знаєте, вісім годин чоловік пролежав під завалами, ми його врятували, слава Богу, живим. Тому зараз іще техніка буде Де Ес Ен Ес підходити. Ми працюємо поетапно. Спочатку маємо розчистити проходи, потім пройдуть більш велика техніка Державної служби з надзвичайних ситуацій, що дозволить нам в стислі терміни розібрати завали.
Також унаслідок атаки постраждало ще двоє дітей.
До нас після останньої нічної атаки було доставлено два пацієнти каретами швидкої допомоги. Дитинка маленька, півтора роки, була оглянута нашими фахівцями. На щастя, жодних серйозних пошкоджень не було, тому батьки відмовились від госпіталізації і, відповідно, були виписані. Інша дитина, чотирнадцять років, отримала множинні травми. Переважно це травми ноги найбільш серйозні, травми грудної клітини. Була повністю обстежена, надана перша медична допомога і госпіталізована в відділення інтенсивної терапії. Наразі її стан стабільний, життю нічого не загрожує.
Завтра, двадцять п'ятого квітня, у Києві оголошено Днем жалоби. Ми ж принагідно хочемо висловити співчуття рідним та близьким загиблих та постраждалих.
Тіло української журналістки Вікторії Рощиної, яку закатували у російському полоні, повернули додому.
Її тіло повернули в межах нещодавньої репатріації наприкінці лютого цього року. За допомогою Д Н К-експертизи ідентифікували її особу.
На початку серпня двадцять третього Вікторія Рощина зникла на тимчасово окупованих територіях. Журналістка була у відрядженні, із якого мала привезти репортаж, але потрапила у полон. Росіяни ж вперше підтвердили, що тримають Рощину у полоні аж у травні двадцять четвертого року. А вже у жовтні стало відомо, що під час етапування із Таганрога до Москви Вікторія Рощина померла. Тоді у ГУР повідомили, що готувався обмін Вікторії Рощиної. У рамках дискусій про припинення війни між Росією та Україною в адміністрації Трампа обговорюють скасування санкцій із російського газопроводу «Північний потік два» і, можливо, із інших російських активів у Європі. Про це із посиланням на американських посадовців пише видання «Політіко». Власне, у матеріалі йдеться про те, що спецпредставник Трампа Стів Віткофф був головним прихильником скасування санкцій. Він заявив, що доручив своїй команді скласти список усіх енергетичних санкцій, які Штати наклали на Росію. Пізніше ж держсекретар США Марко Рубіо заявив, що США не планують знімати санкції із «Північного потоку два» та інших енергоактивів Росії.
Це однозначна брехня. Ні Стів Віткофф, ні я не вели жодних розмов про відміну санкцій проти Росії як частини угоди з Україною. Це журналістська несумлінність. Якщо видання має хоч краплину чесності, вони повністю спростують цю вигадку.
Нейтральним бути не можна. Або як Європа через заяви Трампа щодо Криму вимушена обирати бути на боці Києва чи бути на боці Вашингтона. The Financial Times пише про те, що деякі європейські чиновники побоюються, що розбіжності щодо однобічного проєкту угоди, запропонованого адміністрацією Трампа, поставлять під загрозу двосторонні відносини Вашингтона із Лондоном, Берліном та іншими європейськими столицями. Ба більше, підірвуть трансатлантичну безпеку і потенційно зірвуть саміт НАТО у кінці червня. Пропозицію Штатів визнати Крим російським розцінюють як найбільшу поступку Росії. І якщо Трамп таки визнає Крим частиною Росії, то НАТО та Є С загрожує розкол. Україна має визнати Крим російським, віддати під контроль Р Ф вже окуповані нею території і відмовитися від вступу до НАТО. І це лише кілька пунктів із так званої мирної угоди Трампа. Сам Трамп заявляє, що угода готова, і її, хто б сумнівався, начебто готовий підписати Путін, який де-факто отримає усе, що захотів. А Зеленський, на думку президента С Ш А, ухилянт, бо затягує процес і не хоче її підписувати. Власне, про саму угоду і про те, що ж із нею не так, та чому Трамп визнає, що домовлятися про мир складніше, ніж він думав. Розповімо про це все далі у сюжеті.
Тиснуть з усіх сил, як можуть і як вміють. Адміністрація президента США Дональда Трампа може звинуватити Україну у зриві мирних переговорів і перестати поставляти допомогу. Про це українські чиновники відверто розповіли американському виданню The Wall Street Journal. За інформацією видання, мирні переговори щодо закінчення війни в нашій державі повністю зайшли в глухий кут. Глава Білого дому постійно звинувачує Зеленського в тому, що він не прийняв мирний план Америки. Зокрема, під час спілкування з журналістами в овальному кабінеті Трамп заявив, що Росія нібито готова укласти угоду щодо припинення війни. Водночас він зазначив, що домовитися із президентом Зеленським виявилося складніше, ніж він очікував. На думку Трампа, із українським лідером важко знайти спільну мову і взагалі ситуація в Україні наразі жахлива. Американський президент сказав, що Зеленський може мати мир на своїй землі прямо зараз або воювати ще три роки, перш ніж втратити всю країну. Ба більше, Трамп вкотре дорікнув Зеленському, що йому нічим вихвалятись, оскільки його заяви тільки ускладнюють закінчення війни. У соцмережі Truth Social глава Білого дому гнівно розкритикував Зеленського через його позицію по Криму. Відмову українського президента визнавати юридичну окупацію Криму Трамп назвав вкрай шкідливою для мирних переговорів з Росією. Президент США хоча й сказав, що Крим не є предметом обговорення, але нагадав, що Україна втратила півострів багато років тому ще за президентства Барака Обами, практично не воювавши за нього і віддавши Росії без жодного пострілу. Своєю заявою Трамп фактично підтвердив, що питання Криму обговорювали у контексті мирних переговорів. До цього про пункт визнання Криму російським повідомляли лише ЗМІ із посиланням на джерела. На цьому батл не закінчився. Зеленський відреагував на заяву президента США про зрив мирних переговорів через небажання визнати окупований Крим російською територією. У соцмережі X президент України додав копію Кримської декларації дві тисячі вісімнадцятого року, в якій США підтверджували невизнання незаконної анексії українського півострова. Більше того, про це говорив тодішній держсекретар якраз з адміністрації Трампа Майк Помпео.
Quote, the United States calls on Russia to respect the principles for which it has long pledged to adhere, its occupation of Crimea.
Ми закликаємо Росію припинити окупацію Криму. США не визнають анексію Криму. Ми підтримуємо територіальну цілісність України.
I want to assure this committee that the United States does not
Трамп так сильно тисне не випадково. Американський телеканал сі ен ен із посиланням на європейських посадовців повідомив, що США прагнуть укласти мирну угоду між Україною та Росією за перші сто днів президентства Трампа, тобто до кінця квітня. Хоча деталі ще не визначені, США активно просувають ідею швидкого завершення переговорів. Трамп, у свою чергу, вже навіть готується до зустрічі з російським диктатором Володимиром Путіним. У Кремлі вже заявили, що Путін поважає Трампа, і вони сходяться на думці, що відмова від діалогу – це повний абсурд. Крім того, американський лідер вже відправив свого спецпосланника Стіва Віткоффа до Москви на зустрічі з Путіним. Для Трампа, схоже, стоїть першочергове завдання якнайшвидше закінчити війну, ігноруючи всі майбутні гарантії безпеки для України та застереження європейських партнерів, що Путіну вірити не можна.
Спали Т Ц К, врятуй життя собі і своїм близьким. Українцям масово надсилають смс-повідомлення із закликами спалити Т Ц К, аби, цитата, «не бути розхідним матеріалом Штатів та Зеленського». Власне, принагідно нагадую, що за подібні диверсії можна отримати мінімум десять років ув'язнення. Верховна Рада більше не розглядатиме питання зниження мобілізаційного віку в Україні. Про це повідомив спікер парламенту Руслан Стефанчук.
Я не думаю, що парламент буде якимось чином ще гратися з, з призовним от віком, тому що нам, без, без, безперечно, нам треба думати і про державність, але треба думати і про майбутнє нашої держави. Щоб ті люди, той золотий фонд України, яким зараз там від нуля до вісімнадцяти чи, чи, чи більше, це ті люди, які будуть від-, відбудовувати Україну. А особливо ті, які тут, які щодня бачать, що таке прильоти, щодня а, прокидаються, які щодня знають ціну своєму життю і майбутньому нашої держави. Оце є майбутнє нашої країни, і ми не маємо права, тому що Збройні сили України воюють заради них.
Мобілізаційний вік в Україні вже знижували один раз із двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Окрім того, для молоді віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років вже діють програми добровільного вступу до Збройних сил України. Схоже, що тренд «скільки повинен заробляти хлопець, аби ви з ним зустрічалися», вийшов на новий рівень. Мережею шириться відео, на якому дівчина розповідає, що не готова зустрічатися із хлопцем, який не зможе заплатити за себе у Т Ц К.
А я, наприклад, не готова бути з хлопцем, якого з вулиці забере Т Ц К, або який не зможе заплатити гроші, кажу чесно. Я не буду чекати нікого і так далі, бо ти не знаєш, чи ти вернешся, чи що.
Ні, це правильно.
Тут страшно, що тебе ракета вб'є, а там.
І на диво, у коментарях позицію дівчини засудили далеко не усі. Чимало дописувачів мереж підтримують таку позицію. А як ви вважаєте, чи нормальні подібні запити від дівчат? Напишіть нам про це у коментарях. У Хмельницькому чоловік вкрав у свого знайомого сто двадцять три тисячі гривень і залишив записку із вибаченнями.
До поліції Хмельницького із заявою про крадіжку звернувся місцевий житель. Правоохоронці на місці встановили, що він запросив до себе знайомого погостювати. А одного дня, коли повернувся з роботи додому, то виявив, що гість зник, а разом із ним усі золоті вироби, мобільний телефон та деякі інші речі.
У поліції розповіли, ввічливий злодій вже має кілька судимостей за крадіжки. Затримали його і цього разу. Це були головні новини станом на цю хвилину. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути дзвіночок, аби не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!